Співачка і лікар, і медик, і політик Ольга Богомолець. Фрагмент з виступу пані Олі. Зараз давайте подивимося.
Хай буде так, як я собі велю. Свій будинок серце будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю. Але про це не треба говорити. Я вас люблю, о, як я вас люблю. Але про це не треба говорити.
Пані Ольго, дякую, що ви сьогодні в нас в такий пізній час. От ви все ж таки більше хто? Співак, лікар, політик? Як ви самі себе відчуваєте?
У мене все дуже гармонійно, ніхто ні з ким не свариться. Просто інакше бути не можу.
Про ні з ким не свариться ми поговоримо після короткого вашого представлення.
Ольга Богомолець-Шереметьєва, доктор медичних наук, професор, головний лікар клініки лазерної медицини. Народилася у Києві в родині лікарів. Прадід Ольги – легендарний академік Олександр Богомолець, засновник вітчизняної школи патофізіології та віце-президент Академії наук СРСР, лауреат Сталінської премії. Ольга закінчила Київський медінститут імені свого прадіда за спеціальністю лікувальна справа. Захистила кандидатську дисертацію. Друга освіта – педагогічний університет імені Драгоманова, фах – практичний психолог. 2003-го здобула ступінь доктора медичних наук за спеціальністю шкірні та венеричні хвороби. Богомолець – координатор Європейської асоціації лазерної дерматології у Східній Європі, член Американської та Європейської академії дерматології. Вона автор та виконавиця сучасних і старовинних українських романсів, пісень на вірші Ліни Костенко, Олени Теліги, Василя Стуса та Євгена Сверстюка, лауреат фестивалів «Оберіг», «Сопот», володарка спецпризу радіостанції «Свобода». Виступає у супроводі флейти, саксофону, камерного струнного оркестру, захоплюється джазовою обробкою старовинних романсів. Автор трьох альбомів. Ольга Богомолець – автор та співавтор 9 патентів України, понад 70 публікацій в наукових та популярних журналах. Була особистим лікарем Віктора Ющенка. 2006-го стала третім номером списку «Нашої України» на виборах до Київради. Після перемоги